Добрий день, шановні читачі! Дозвольте познайомити вас із світовим бестселером, неймовірно цікавою та змістовною повістю «Тім Талер або Проданий сміх» видатного дитячого німецького письменника ХХ століття Джеймса Крюса. З вами Ольга Віталіївна. Книгу було написано тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Вона принесла письменнику світову славу і звання лауреата премії імені Андерсена. У повісті розповідається історія життя бідного хлопчика, котрий у скрутну годину продав свій сміх. Твір складається з чотирьох книг, кожна поділена на аркуші, глави. У цьому відеоуроку мова піде про авторський вступ до повісті і перші п'ять глав першої книги, яка має назву «Утрачений сміх». Давайте познайомимося з головними героями повісті «Тім Талер або Проданий сміх». Тім Талер – головний герой книги. Барон Троч – загадковий мільйонер. Мачуха Тіма, Ервін – зведений брат Тіма. Крістіан Рікерт – директор гамбурзького пароплавства, один із друзів Тіма. Крешемир – один із друзів головного героя. Стюарт на пароплаві «Дельфін». Джоні – друг Тіма, рульовий на кораблі «Дельфін». Салех Бей, Грандіці, Ван де Толен, пан Пенні, ділові партнери Троча. Повість починається з передмови від автора. Джеймс Крюс розповідає читачам, що історію він почув від чоловіка років п'ятдесяти. Той, хоч уже й не молодий, умів сміятися приємно та весело, мов десятирічний хлопчик. Події в творі, додає письменник, відбувались десь близько тисяча дев'ятсот тридцятого року. Джеймс Крюс попереджає, що читачам небагато доведеться сміятися над цією книжкою, хоч мовиться в ній про сміх. Однак, додає автор, шлях крізь темряву в книзі веде, хоч і манівцями, до світла. Повість має епіграф, який, як ви пам'ятаєте, пов'язаний з ідеєю чи темою твору. За епіграф Джеймс Крюс обрав власні вірші з прологу до лялькової вистави «Липкохвіст», про яку ви дізнаєтесь у повісті. Ну що ж, забились. Але ж хто не знає, що сміх людей від звірів відрізняє, адже з того людина й пізнається, що в слушну мить вона сміється.
Сміх – це людська емоційна реакція на щось комічне. Однак люди сміються й коли задоволені, щасливі. Сміхом демонструють симпатію до співрозмовника. Спільний сміх зближує людей, допомагає впоратися з незручною складною ситуацією. Науково доведено, що сміх покращує роботу організму, дозволяє легше переносити хвороби. Людина, яка вміє щиро сміятися, завжди викликає симпатію у оточуючих, здається привабливішою, товариською. Вже на перших сторінках повісті автор знайомить нас з головним героєм Тімом Талером, який жив з батьками в чудовій квартирі в німецькому містечку. Хлопчик був звичайною дитиною, але вмів дивовижно дзвінко сміятися. Коли Тіму було три роки, померла його матуся. Батько з сином перебрались у бідний район міста. Чоловік почав працювати на будівництві, тому що роботу знайти було важко. Незабаром у Тіма з'явилися мачуха і зведений брат. Мачуха, як у народній казці, виявилась лихою, лупцювала Тіма за голосний сміх, гризла йому голову за всяку дрібничку. Зведений брат знущався з молодшого віком хлопчика. Тім міг впасти у відчай і озлобитися, але він залишався життєрадісним. Однак став мовчазний і гордий. Так він захищався. Нове життя гнітило Тіма. Він майже відучився сміятися. Радістю в житті хлопця були неділі, які він проводив з батьком. Той брав сина з собою на іподром, де ставив на перегони. Коли Тіма віддали до школи, він дуже зрадів. У школі він зрана й до обіду почував себе далеко від свого завулка. Хоч Тім мав куди бистріший розум, ніж багато його однокласників, проте він діставав гірші оцінки, ніж вони, через те, що часто бував неуважний на уроках. Та ще через домашні завдання. Їх йому заважали робити і мачуха, і зведений брат. Коли Тім добрався у школі до п'ятого класу, сталося нещастя. Тата вбило на будівництві. Лише під час похорону батька Тім заплакав.
Він плакав і за татом, і над самим собою, і над усім світом. Хлопчик був впевнений, що життя значно покращилось би, якби він мав багато грошей. Він найняв би велику квартиру, де в нього була б своя кімната, а братові і мачусі давав би гроші. Нехай би купували, що хочуть. Тім почав сам ходити на іподром. Там його сміх почув картатий чоловік, який згодом запропонував хлопцю поставити на коня і спробувати щастя. У незнайомця був безгубий, немов бритвою прорізаний рот, тонкий карлючкуватий ніс, а під ним рідесенькі чорні вусики. З-під низько насунутого великого кашкета видно було водяво-блакитні очі. Кашкет на чоловікові був картатий, як і костюм. Тім виграв гроші, але їх в нього обманом відібрали шахраї. Незнайомець дав хлопцю п'ять марок і сказав, щоб той через тиждень знову прийшов на іподром. Наступної неділі Тім ще раз виграв гроші і знову їх втратив. Незнайомець, який перестрів засмученого хлопця, сказав, щоб той прийшов на іподром через тиждень, і вони владнають одну комерційну справу. Тім міркував, що комерційна справа – це щось порядне, законне. Він вирішив, що його життя зміниться на краще. Став знову радісно сміятися. У Тіма враз стало так багато друзів, як не було ще ніколи. Наступної неділі незнайомець дивився на хлопця не холодними водяво-блакитними, як раніше, а лагідними, привітними карими очима. Чоловік запропонував Тіму продати свій сміх в обмін на здатність вигравати будь-який заклад. Хлопцю згадався борг у кондитерській, що він обіцяв заплатити. Спало на думку, скільки всякої всячини можна купити, маючи багато грошей. І він погодився підписати угоду з паном Трочем. Так звали незнайомця. В ній були такі умови. Коли Тім розкаже кому-небудь про угоду, то не зможе вигравати парі, але й сміху свого назад не одержить. Якщо Тім програє який-небудь заклад, пан Троч зобов'язується повернути його сміх. Однак у такому разі Талер надалі втратить здатність вигравати парі.
Як тільки угоду було підписано, Троч вельми приємно засміявся і сказав «Щиро дякую». Тім відказав «Будь ласка», і теж спробував засміятись, але не спромігся навіть усміхнутися. Губи його мимохідь стислися, і рот зробився тоненькою рискою, наче бритвою прорізаний. Пан Троч дав хлопцю п'ять марок і запропонував спробувати вдачі. Тім виграв багато грошей і щиро радів з того, що він тепер стане багатою людиною. Зможе поставити надгробок татові, заплатити борг у кондитерській, щось купити мачусі й Ервінові, а собі придбає самокат. З ким же уклав угоду бідний Тім? Якщо прочитати прізвище Троч справа наліво, ми отримаємо відповідь. Хлопець підписав угоду з чортом. Письменник для створення прізвища незнайомця використав прийом анаграми. Анаграма – переставляння літер у слові, завдяки чому утворюється нове значення, прочитуване у зворотному напрямку. Християни вірять, що за безсмертну душу людини борються Бог і диявол. Людина може добровільно закласти останньому свою душу в обмін на втілення будь-якої своєї мрії. Частіше люди обирають багатство, рідше – вічне життя, кохання, талант. Угоду з дияволом обов'язково треба підписати своєю кров'ю. Зауважте, що ручка, якою Тім підписував документ, була теплою, а чорнило в ній – красним. Шановні друзі, читайте далі повість Джеймса Крюса «Тім Талер або Проданий сміх», і ви дізнаєтесь, як склалося життя хлопчика, який втратив здатність сміятися.